Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Що другі дівчата ще будуть гуляли, мені молоденькі рученьки зв'язали. Марусю, сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а ти віддаєшся. Твій братчик на війні кров цю проливає, в тебе весілечко, він того не знає. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Що другі дівчата ще будуть гуляли, мені молоденькі рученьки зв'язали.